Всім привіт, котики та кіски, я містер Котик. Сьогодні будемо грати у гру Stampede. Вона перекладається як тиснява. Мені порекомендували мої підписники, у коментарях написали. Будемо сьогодні пробувати. Ну що, поїхали? Let's go! Так, ну що, натискаємо далі. Так, що треба робити? Так, давайте я зараз бігаю, щоб. А якщо закрити? Так, о, все, вийшло закрити. Так, play натискаємо. Так. А що треба робити? Так, знову починаємо. Так. Я нічого не натискав. Так, що, давайте тоді будемо натискати. Так, ось так я біжу. Так, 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 так. Та що таке? Так, знову. Так, а що треба робити? Я. Так. То. Так. О, так, праворуч, ліворуч. О, треба було не відпускати. Так, все, зараз я подивлюся, що продовжити. Так, продовжити. Так, retry. Так, це праворуч, ліворуч, це вже я зрозумів. Так, ага, так, все. Треба ось так. Давай, давай. Так, є, круто, вийшло, бачили? Ось так. Треба перескакувати з цих чувачків. Ось так. Так, так, так. Все, я що, виграв? Так. Бачите? Вау, круто, мені подобається. Треба натискати, тримати. Так, continue, далі. Так, їдемо.
Так, треба не врізатися нікуди. Так. Ось так. Так, ну що, вийшло? Так, знову. <laughs> Вау, круто, мені сподобалось. В мене виходить. Бачите? Так. Круто. Так, далі. Так, тримаю. Так, сюди, сюди, сюди. Так, все, побіг подивитися. Так, натискаємо далі. А чому я. Так, давайте зараз. Так, треба не відпускати. А я відпустив, то одразу програв. Врізався. Так, зараз подивлюсь. Так, продовжуємо. О, та врізався, та зараз. Так, продовжуємо. Ось, вона мене сидить, чекає. Так, все, поїхали. Так. Треба не врізатися. А, так, зараз зачекаємо. Так, продовжуємо. Так, перестрибнули. Та і. Так, все. Так, давайте я зараз подивлюсь, щоб продовжити знову. Так, 1, 2, 3. Так, ну що, продовжуємо. Так, retry. Так. Перестрибуємо. Так, є. Так, треба. О, слон! О-хо-хо! Круто, слон! О, круто, я можу їх збивати. Фу, пощастило перестрибнути, бачили? А він, якщо дуже довго їдеш на цьому бичарі, то він, бачите, починає викаблучуватися. Давай, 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 давай. О, є! Так. О-хо-хо! Так. Я вже справжній професіонал. Якщо подивитися, як я спочатку грав, то це було. А, все. Так, зараз подивлюсь. Так, продовжуємо.
Так, є. Так, а ну йди сюди до таточка. Так. О, ні! Так, зараз подивлюсь. Так, продовжуємо. Так. Так, як я впав? Так, так, продовжуємо. А, я врізався. Так, зараз подивимось. Так, продовжуємо. Так. Вже треба перестрибувати. Так, є, вийшло. Та врізався. Так, зараз подивлюсь. Так, продовжуємо. Одразу врізався. Так, зараз подивлюсь, щоб продовжити. Так, continue. Так, retry. Так. Давай, давай, давай. Є! Так, перескоч. Так, хочу слона, слона, слона. О! Слон круто, бачите, йому пофіг, він збиває всіх. Але. А! Так, зараз подивлюсь. Так, ну що, продовжуємо. Так, натискаємо. О, одразу слон. Круто збивати усіх. Так, треба вже перескакувати, бо бачили, я вже у шоці, бо бачите, так. Давай, давай, давай. Так. А, врізався. Так, давайте. Так, все, я подивився. Так, давайте ще раз. Давай, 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 давай. Та капець, так. Так, все, подивився. О, так, є. Перескочив. Давай, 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 давай. Та капець. Так, подивився. Так, давайте натискаємо retry. Так. Перескочив. О, слон. Так, є. Так, якийсь бокс був. Так, перескочив. Так, є.
А, давай, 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 давай. Та врізався, капець. Так, ну що, мені дуже сподобалось грати, трішечки вже розібралися, як перескакувати з іншої тваринки на другу. Якщо вам теж сподобалось, натискайте на вподобайку, натискайте ще на кнопку «Поділитися з друзями», натискайте на кнопку «Підписатися», натискайте на дзвіночок, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Ще я вам залишу посилання на відео, ось тут подивіться цікаве відео. Сюди натискайте, подивіться цікаве відео. Сюди натискайте на підписатися на канал та сюди натискайте, подивіться цікаве відео. Дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення!